Таким чином виготовляються ретенційні капи. Якщо модель гіпсова, то спочатку ми ортодонтичним зондом забираємо артефакти. Далі модель поміщається в вакуум-формер та над нею встановлюється пластинка товщиною 1 мм. Пластинка розігрівається, і в момент, коли вона виглядатиме таким чином, ми вмикаємо вакуум. Далі модель дістаємо та диском відрізаємо її від непотрібної частини пластмаси. Далі міняємо диск на фрезу, а потім на щіточку, щоб гарно заполірувати гострі краї капи.